Скільки років прослужить СПА-басейн і що буде, якщо щось зламається? Це питання виникає у кожного, хто планує покупку. Відповідь проста: якісний СПА-басейн – це довгострокове вкладення, і він має мати таку ж довгострокову гарантію. Найчастіше це до 10 років на акрилову чашу, 2-5 років на гідромасажні насоси, електроніку та інші ключові компоненти. Але головне – це не просто цифри. Це реальна впевненість, що у разі будь-якої несправності ви не залишитесь наодинці з проблемою. Сервісне обслуговування включає регулярне технічне обслуговування, перевірку систем фільтрації, оновлення програмного забезпечення, заміну фільтрів і, за потреби, виїзд майстра. Spa Galaxy ми не просто продаємо, ми супроводжуємо вас на всьому шляху, від встановлення до щорічної перевірки систем. І ми точно знаємо кожну модель, яку пропонуємо. СПА – це про комфорт, і цей комфорт має зберігатися роками. Гарантія і сервіс – це ваша захищеність і спокій. Звертайтесь до Spa Galaxy, якщо цінуєте не лише продукт, а й якісний післяпродажний супровід. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про важливі деталі, які інші замовчують.